Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Обговоримо, чому іноземні добровольці, які прийшли на допомогу Україні, мають труднощі із узаконенням свого статусу і, власне, що із цим робити.
Так, але спочатку давайте подивимось про головні проблеми іноземців, які нас захищають.
Заради боротьби за свободу і незалежність України вони свідомо проміняли домашній затишок на окопи і обстріли.
Побачив у соцмережах кілька відео з людьми, яких розстріляла російська армія. Це дуже мене вразило. Якщо вони переможуть тут, це буде привід російському світу піти далі на країни Балтії, Польщу і куди завгодно. Цього не можна дозволити.
Вони добровольці, які вступили до лав Інтернаціонального легіону і які тут, в Україні, борються за світову демократію.
Гадаю, усім, хто тут, страшно. По всій країні люди ховаються в укриттях від ракетних обстрілів. Але ми тут, щоб зупинити це. Потрібно покласти край цьому страху.
Воювати на боці правди комбатанти почали ще у дві тисячі чотирнадцятому, після Революції Гідності, початку АТО та анексії Криму. З моменту повномасштабного вторгнення на захист України стало близько двадцяти тисяч іноземних бійців. Утім, на сьогоднішній день їхня кількість в рази менша.
За оцінками Суфен-Центр, станом на тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року в російсько-українській війні загинуло триста тридцять три іноземці. Із них п'ятдесят один громадянин С Ш А, сорок дев'ять Грузії та двадцять три Колумбії. За даними полку імені Кастуся Калиновського, втрати серед білорусів із чотирнадцятого року понад п'ятдесят осіб. Мінімум три іноземці, хорват та два білоруси потрапили у полон.
Втім, сьогодні іноземні захисники в Україні мають більше обов'язків, аніж прав. Зокрема, це стосується тих, хто не може повернутись на свою батьківщину – Р Ф і Білорусь. А для того, аби отримати українське громадянство, вони мають виконати трирічний контракт або здійснити героїчний вчинок. Та навіть зіштовхуючись із бюрократичною тяганиною і абсолютною невдячністю тут, в Україні, іноземний доброволець не може податися в країну Є С. Позаяк там тих, хто повертається з чужої війни, теж не зустрічають з хлібом і сіллю. Тож чи не єдиний вихід у такій ситуації – це намагатися домогтися справедливого ставлення до себе в країні, заради якої вони щохвилини ризикують життям. Отже, якою має бути ціна вдячності?
Ти знаєш, Вова, мені соромно перед цими людьми. Вони приїхали в Україну. Вони нас захищають, вони воюють як українці, воюють і за себе, і за нас. А от виходить так, що наша держава, ну, наче невдячною до них ставиться. І от я не знаю, чи можна це питання швидко якось врегулювати, але на сьогодні видається, що вони, вибачили, нікому не потрібні.
Є конкретні приклади?
Ну, от так, от я побачила відео із Андрієм Безсмертним, він захисник України, і він розповідав про те, що у нього постійно є проблеми із водійським посвідченням. І через те, що він не може цей документ оновити, ну, тому що немає такої можливості за нашими законами для нього, для білоруса, він постійно сплачує штрафи.
Угу. Дивись.
І це ж гроші, і це гроші, ну, він має утримувати себе, родину, ну, тобто...
А, це навіть не тільки гроші, це просто відчуття людини самої та, і ставлення до неї. Дивись, я дуже сподіваюся, бо хочеться сподіватися, що в кінці цього тунелю теж є світло і ситуація виправиться. В будь-якому разі, детальніше про шлях іноземця, який приїхав в Україну допомагати битися з Московією і дотепер тут перебуває, нам розповість Ян Мельников на псевдо Білорус, боєць полку імені Кастуся Калиновського. Ян бере участь в бойових діях в Україні ще з чотирнадцятого року. Яне, ми тебе вітаємо.
Вітаємо, Яна. А я ще нагадаю нашим глядачам, е, я хотіла би нагадати нашим глядачам, що той збір, який ми сьогодні відкрили, це, власне, для батальйону, в
Сідай, будь ласка, долучайся до нас. Привіт. Привіт.
Підрозділ.
якому, да, в якому воює Ян. Я так до тебе сюди підійду. Дякую дуже. Вітаємо в нашій студії.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Дякую, вітаю вас.
Яна, от говорили, пригадали цей випадок із водійським, із водійськими правами, але ж це лише краплина, на жаль, краплина у тій великій, ну, називаємо її калюжа, тому що це брудна справа, нехороша.
сто бюрократичних справ, так.
Е, угу. Скажи, будь ласка, от е, можна зрозуміти, які нагальні, от є три ситуації, з якими стикається кожен, хто приїхав іноземець в Україну і е, воює тут, але має проблему. Що перше, друге і третє, це от просто треба про це говорити одразу.
Ну, по-перше, часи різні. Я тут з чотирнадцятого року.
Угу.
Е, раніше це взагалі була проблема легалізації в Україні. Е, нагадаю, що тільки з шістнадцятого року були прийняті закони, які дозволь-, які дозволили іноземцям, е, вступати в лави Збройних сил України, але тільки Збройних сил, е, не Нацгвардії, ні інших підрозділів ГУРа, як, наприклад. І перших два роки іноземці взагалі з шістнадцятого по шістнадцяте, я в тому числі, воювали без ніяких прав того робити. Тобто ми могли то робити в так званих незаконних збройних формуваннях, як там Правий сектор, ОУН і інші добровольчі підрозділи, які були незаконними збройними формуваннями.
Для легалізації нашої ми використовували підставу в законі міграційному Україні про про іноземців. Ми оформлювалися як волонтери різних благодійних фондів. Тобто я офіційно був як волонтер благодійного фонду, через що мав тимчасову посвідку на проживання. Коли у мене у вісімнадцятому році закінчився термін дії мого паспорту, то міграційна служба мені відповіла, ну що, їдьте до Білорусі і, і обмінюйте паспорт там, в своїй країні.
Ага, неймовірно.
А в Білорусі нас чекає
Так.
Чекай, що означає, що означає от саме для вас, наприклад, повернення в Білорусь?
шановний фюрер.
Ну, просто щоб чітко розуміти.
Ну, шістнадцятого року, конкретно, от моя ситуація. У мене шістнадцятого року е, перша моя кримінальна справа, яку проти мене режим білоруський впро-, е, був порушив, це триста шістдесят перша частина четверта статті, е, участь в бойових діях на території е, іншого государства.
Угу.
Тобто, по факту, ми, ну, мене звинувачували, звинувачували в найомничестві, тобто, що я найомник, як сам Лукашенко виступав по телебаченню, казав, що ми тут отримуємо десять тисяч доларів щомісяця. До двадцять другого року, до підписання контракту з Міжнародним легіоном е, Головного управління розвідки України, я не отримував жодної копійки. І це в прямому сенсі.
А як ви виживали, Ян?
Їжу, форму, все необхідне для того, аби я міг далі продовжувати боротьбу, постачали волонтери. Коли це було...
Ну, ну банально, я не перепрошую, банально, от вийти зранку з, на вулицю, випити кави, поснідати. Як ви, як ви жили? Де ви гроші?
Я воював, у мене кава була постійно, каву нам кілограмами привозили волонтери. Коли я...
Тобто ви весь час були на, на лінії зіткнення?
Так, з вісімнадцятого року, коли ти їдеш у відпустку, давали, так, так би мовити, відпускні з тих грошей, які волонтери...
Угу.
Е які волонтери або звичайні люди у вигляді донатів переводили на організацію. Тобто
Тобто вам, ви гроші отримували через волонтерів?
ми гроші отримували на поїздку у відпустку раз там на певний період часу. От у мене перша відпустка, як пам'ятаю зараз, перший бойовий виїзд був вже одинадцятого травня. Взагалі я приїхав ще двадцять другого січня після вбивства Жизневського. Перша відпустка у нас була, ми їхали до, до побратима втрьох на Івано-Франківщину. Нам тоді дали на дорогу, назад ми їхали автостопом. От, повертались. Так я познайомився з чудовими людьми, чудовим актором Національного театру, е- який нам тоді дав тисячу гривень, щоб ми вже з Дніпродзержинська, який сьогодні є Кам'янське, доїхали на автобусах, повернулись до бази.
Не хочете сказати, хто це був?
Такі, е- я зараз...
Чи меценатство нехай буде анонімним?
Я зараз, на жаль, не пригадаю, от у мене зараз якраз щось від хвилювання, певно, е- я забув е- ім'я прізвище.
Ну, так.
Вот.
Я не в будь-якому разі, дивіться, та, це класно, братерство і підтримка, але є якісь буденні речі, до яких, ну, люди звикли і, і не вважають це чимось особливим. А люди, які не можуть легалізуватися, зустрічаються з додатковими проблемами, пов'язаними з відсутністю легалізації. Що це за проблеми, наприклад? Я розумію, що це на, щонайменше там банківський рахунок, його немає.
Так. Да. Це саме головне, по-перше, це банківський рахунок. Саме цікаво, що я міг поїхати до Польщі під час е, Під час перебування в лавах правого сектору у нас була, ми робили поїздку по Європі, по діаспорах Білорусі для того, аби їх заохочувати, донатити, підтримувати національні сили білоруські, які були представлені тоді тактичною групою «Білорусь». Військове формування при правому секторі. Це таке перше велике справжнє білоруське об'єднання добровольців. І от під час цих поїздок я зміг, зміг на свій білоруський паспорт в Польщу відкрити рахунок. В Україні того я не міг е- зробити, хоча в Польщі я був просто проїздом і не проживав навіть там, ні, там, типу, там жодного дня. Приїхав і на наступний день я міг відкрити. В Україні я того не міг зробити, хоча офіційно де юре я був волонтером організації, я тут мав посвідку на проживання, але такого права я не мав. Mm-hmm. От. По-друге, це знову ж таки права, автомобільні права. Особисто в мене є права, але я їх отримав ще в сімнадцятому році, я їх отримав через те, що я де юре оформився як волонтер. Тобто, по факту, я обманював українську державу, я не казав, що я доброволець, дайте мені документи, бо добровольці ніяк не мали права на документи. Якщо ти волонтер, ти мав. І от я, як волонтер е- фонду, е- мав можливість отримати посвідку, з якою я е, мав можливість отримати права. Сьогодні, безумовно, якщо ти воюєш, ти на контракті в Збройних силах, але в тебе немає посвідки, ти не можеш сьогодні отримати права. Так, як от та проблема, яку ви закранули.
Угу.
І всі інші. Тобто, по факту, е, в правах ви обмежені. От, в, в більшості юридичних прав. Я не кажу про голосування, звичайно.
Ні, ну це зрозуміло, бо іноземні громадяни, але на сьогоднішній день, коли приїжджає людина боронити Україну з іншої країни, в яких умовах вона опиняється?
Так.
Тому що у вас історія трошки інша, так? Ви вже досить тривалий час в Україні знаходитеся і були ці варіанти бути волонтером, отримати права, відкрити рахунок навіть у Польщі.
Так.
Але от зараз як? Якщо приїжджає, наприклад, з Білорусі людина так само.
Е, так. Якщо людина приїжджає з Білорусі, вона дев'яносто відсотків, що вона буде проходити через полк Калиновського. Полк Калиновського – це є не самостійна військова структура, це, е, це підрозділ в складі іноземного легіону. Ось. І сьогодні є процедура, за якою є верифікація особи, є перевірка, триває службами.
Досить тривала, я так розумію.
Е, так, іде, поки йде навчання, ну, тобто, тобто людина складає анкету. Вона якби, якщо вона знаходиться, зрозуміло, в Європі, в Білорусі, з Білорусі вона не зможе такого зробити, в принципі. Її заявка розглядається, вона верифікується, перевіряється відповідними службами. Після того там йде запрос в Україну. Вона приїжджає, їй дають документ, з яким вона може заїхати умовно. Якщо це білорус і росіянин, то просто заїхати білорусу або росіянину неможливо, якщо тобі не надали спеціальний документ і не попередили на кордоні відповідні служби, що така людина має заїжджати в Україну. От. З тим вона заїжджає, проходить тут підготовку, навчання, це триває видача, потрапляння на фронт від часу, коли людина заїжджає в Україну, це мінімум, саме найменше, що є, три місяці.
Угу.
За цей час, відповідно, вона чекає на отримання військового квитка на документи і проходить базову підготовку. В будь-якому випадку має там людина, це якийсь спецназовець, який, там британець, який пройшов, від, ну, умовно, декілька війн там в Афганістані і Іраку, або це білорус, який взагалі у війську не служив. Безумовно, Б З В П, базова військова підготовка, вона обов'язкова.
Так, але ж, слухайте, це ж часто
Три місяці.
Мінімум.
люди, які тікають від репресій. Репресії на місцях в Білорусі, наприклад, або в Росії.
Так.
І дуже часто так трапляється, ні, навіть не так, наскільки часто трапляється, що ці люди прибувають в Україну, не маючи навіть документів, тобто в статусі інкогніто.
На жаль, є такі випадки з самого початку, з двадцять другого року, як тільки ця фаза нова війни цієї починалась, то у нас були випадки людей, які з, через Полісся, через кордон білорусько-український, незаконно потрапляли сюди. Хтось потрапляв без документів. Так. Це взагалі проблема, бо е, зробити верифікацію ми можемо, скажімо, білоруси. У нас є виходи там на наших кіберпартизан, це об'єднання, е, це, це об'єднання програмістів, які взламали свого часу базу, мають доступ до паспортної бази білоруської.
Угу.
От. Е, з чим ми, до речі, допомагали також з інформацією, mm-hmm. верифікацією на, е, українським службам, в тому числі.
Ян, я пропоную тут поставити три, три крапки. Ми дуже дякуємо вам за коментарі. Зараз можемо і продовжити трошки поговорити. У нас невеличка пауза, перерва. Після повертаємося незабаром. І ви поки що переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом. Там можете голосувати, залишати свої коментарі. Обов'язково деякі з них зачитаємо. Залишайтесь з нами.
Це чудово, але тут треба так, тут треба так.
Ні, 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 ні в якому разі. Ми можемо продовжувати
Ні-ні-ні,
<laughs> Я
спілкуватись. У нас є
ми якраз, да,
зрозумів.
нагода спілкуватися з нашими глядачами просто зараз.
продовжимо наше спілкування.
Я зрозумів.
Тільки це не в форматі прямого етеру телевізійного, а в форматі прямого етеру
Так. Розумів.
Нас дивляться, да, наші глядачі на Ютубі так само.
ютубного. Та, то як, як тоді це відбувається? Добре, у вас є можливість верифікувати цих людей, ну або хоча б приблизно верифікувати цих людей. Я так розумію, що з росіянами така проблема з цим більше виникає.
Так. З росіянами взагалі-то проблема, так, безумовно. І, і, кажу, і, і також це дуже велика проблема з цим питанням. Е, конкретно, от ми стикались з... Ну, це, кажу, у нас такі випадки були з самого початку, з двадцять другого року, і вони були там два випадки таких. На, ну, я наскільки розумію, ситуація вирішилась по ним, але яким саме чином, е, тут я вам не скажу. Скажу єдине, що е, дійсно за цей час е, наше об'єднання цих кіберпартизанів. Тому що треба розуміти, є також об'єднання Байпол, це білоруські поліціянти, міліці... міліціянти, у нас міліція, різні офіцери високих рангів, вони, які втекли під час революції, які не підтримали бік Лукашенка, да, режиму Лукашенка, вони також вивезли певні документи.
Режим Лукашенка.
Я кажу, і сьогодні по двадцятий рік, по жовтень двадцятого року, ой, по жовтень, по серпень двадцятого року є з, з часу незалежності, є повна електронна база всіх паспортів Білорусі.
Угу.
Угу, угу.
І завдяки якій ми в тому числі проводили самі спочатку верифікацію на своєму рівні, а далі вже звертались до керівництва нашої служби для того, аби цих людей вже завести в Україну і зробити, ну, їх, і поставити їх на контракт до нашого там підрозділу.
Яна, от питання, скажімо, побутове. Наприклад, потрібна медична допомога. Людина без документів, людина у стані напівоформлення. От як звернутися до лікаря?
З дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року законопроектом, якщо не помиляюсь, вісімдесят дев'яносто вісім, іноземних добровольців всіх, які на контракті, було в правах прирівняно до українців.
Навіть так, до громадян України.
Тобто сьогодні вже як майже два роки всі іноземці, які воюють в лавах Сил оборони України, вони, ті, хто мають контракти, вони на сьогоднішній день в правах прирівняні до українських захисників. Тобто ті самі виплати, та сама медична допомога, той самий супровід по всіх питаннях, він такий самий.
Угу.
Якщо ну, людина отримує поранення на, на, на війні, то в неї такий самий шлях, як і в е, українця. Є група евакуації, яка привозить на стабпункт, на стабпункті оглядають, надають першу допомогу, разом з тим дають документ сто, форма сто, це форма, це, це документ про поранення безпосередньо на фронті. Там пишуть, який стабілізаційний пункт надав допомогу при фронтовій зоні. Далі людину відправляють евакуаційними рейсами до найближчих лікарень, госпіталів, де далі вони через форму сто, через, ну, по своїм документам, далі отримують повну допомогу. Тож сьогодні ми можемо говорити, що справа не стоїть на місці. З чотирнадцятого року, як я сюди потрапив і був взагалі ніким, і не мав права тримати зброю. І за це я мав взагалі по законах України бути засуджений, бо я брав участь в незаконних збройних формувань, незаконно тримав в руках зброю, отак скажемо. Тобто, по факту, я порушував закон України перших два роки. Не два.
Захищаючи Україну, та? Давай, давайте підкреслювати, як є, де-факто.
Так, да, так і є. Ми, і, на жаль, були такі дуже сумні випадки.
Ну, тобто, то був, то був такий от, от один випадок, але таке навіть ставало, що в якому році? Я вже забув, в сімнадцятому, вісімнадцятому або навіть дев'ятнадцятому. Ні. Тимур Тумгоєв, доброволець з Ічкерії, з Чечні, якого було депортовано. За, е, якраз в той час був генпрокурором Луценка. І за його керівництво Генпрокуратури було видано, да, такий момент. От, тому ну, це е, єдиний випадок, і це було давно.
Да ви що?
І дякувати, що зараз вже е, ця історія не мала продовження. І я ж кажу, от, е, з цією фазою війни нарешті всі ці питання розпочались. В дев'ятнадцятому році прийняв, був прийнятий законопроєкт тридцять чотири тридцять три про надання громадянства іноземним добровольцям. До цього всі походи в міграційну службу, в Державну міграційну службу, до навіть були зустрічі з головою Наталією Науменко, і де нам відмовляли, ну, розводили руки, що пробачте, ми не можемо ніяк допомогти. Ну як, у вас, щоб ви, ви маєте або прожити, або зробити якийсь героїчний вчинок, мати якусь високу нагороду, а доброволець ніяк не може мати. От, тобто ця справа була не тільки, тобто це ми е, об'єднували наші, як то зараз дуже модно говорити, кейси з е, добровольцями Азова, Донбаса, різних підрозділів, де вони також воювали
Угу.
Угу.
незаконно, не, не, не маючи офіційного статусу е, військовослужбовців цих під, там, підрозділів. І нам відмовляли, казали, або їдьте, вам потрібна справка про несудимість, їдьте в Білорусь, отримуйте справку про несудимість. Я кажу, так у мене вже порушено декілька кримінальних проваджень є проти мене в Білорусі. Я не можу отримати про несудимість.
Якщо я приїду, то буде якраз судимість.
Я приїду і буду засуджений, да, але саме через те.
<laughs> Смішно, але не смішно, так. Скажіть, а як ви вважаєте, що на сьогоднішній день можна зробити, змінити законодавство або якось ефективно вплинути на цю ситуацію, щоб її максимально швидко і легко було б, можна було вирішити?
Чого ще конкретно бракує, та? Попри те, що відбуваються певні зміни, чи можна прискорити ці зміни, або вже змінити щось, що наблизить рішення?
Угу.
Ну, дивіться, самі прості моменти, як базові, як отримання, як, як відкриття рахунків сьогодні, як мати доступ в Дію, яка дозволяє в електронному вигляді мати всі необхідні документи, мати, оформлювати всі дії.
Угу.
Це потрібна нам посвідка на постійне проживання, яка дає право на три роки проживання. Є тимчасова посвідка на тимчасову, є постійна. Як мінімум, видача постійних посвідок на проживання тим особам, тим людям з тих держав, які, ну, не з держав-агресора, наприклад, які зацікавлені в цьому. Для нас, для білорусів, треба взагалі зазначити, нещодавно, буквально пару тижнів тому, в кінці от якраз вересня, був прийнятий закон Суд, білоруський суд визнав по заяві Генпрокуратури білоруської полк Калиновського терористичної організації. Сьогодні ми терористи. Всі консульства Білорусі сьогодні припинили видачу паспортів в своїх консульствах. І, і там говорять, приїжджайте в Білорусь, а там оформлюйте. Для всіх, незалежно від статі, від е, його там, е, там, року народження і так далі. Тобто ми не можемо сьогодні отримати замінити права. У мене паспорт мій білоруський не дійсний з вісімнадцятого року. З вісімнадцятого року, одразу, як у мене закінчився паспорт, я стояв, е, я взагалі був, е, я полягав бути депортованим. Тобто це громадянство для країн-агресора, для осіб, які приїхали, які воюють з країн е, Білорусі, Росії. Це посвідка на тимчасове проживання. Вона дозво... на, на, на постійне проживання. Оці документи дозволять вирішити наші е, юридичні проблеми.
Як це психологічно, от всі ті проблеми, з якими ви зіштовхнулись, психологічно впливають на вас? Ну, які відчуття виникають? З одного боку, це ж ваше рішення. Ви вирішуєте приїхати в Україну для того, щоб відстоювати свободу українських громадян, свободу України і захищати частково, ну, і себе. Але з іншого боку, є бюрократія, з якою теж, ну, ведеться боротьба, певно.
Ну, це також треба казати про всіх. Я то я ж кажу, з чотирнадцятого року тут. Я взагалі, як ми кажемо і підкреслюємо, да, в принципі, всі, з ким ми не говоримо, ми їхали сюди, не розраховуючи на якісь... У нас хлопці дивувались. Я почав перші гроші на контракт отримувати в двадцять другому році. В травні я першу зарплату отримав з чотирнадцятого року.
Так, ще раз, так, чотирнадцятий, двадцять другий, щоб розуміти.
Хлопці, які їхали, тобто я до чого це підкреслюю, ми не розраховували на виплати, на нагороди, на якесь визнання.
Трошки, да.
Ми їхали за власним бажанням, за власною позицією. І хлопці були здивовані, більшість, коли почули, що нам ще будуть гроші за це платити. Тобто тут можна знищувати ворога нашого там одвічного, і ще за це гроші нам будуть давати. Це щось таке. Ось, і тобто...
Слухайте, а Литва, до речі, звернулася до Міжнародного кримінального суду щодо дій Лукашенка, і здається, що справа зрушила з місця. Принаймні перший крок вже зроблений. Тому будемо сподіватися, що на лаві підсудних в Гаазі ми побачимо одного бункерного з Кремля, а на іншій лаві буде десь і його колега, старший, младший товариш по диктатурі.
Так.
Слушай, але головне, щоб ми побачили якомога швидше вирішення питань з статусом, офіційним статусом іноземців, які
Так.
Абсолютно.
вирішили захищати нас, вирішили захищати Україну. Яна, дякуємо. Дякуємо дуже. Дякуємо за цю цікаву розмову.
Яна.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
Можна вас обняти? <laughs> Дякую. Дякую за вашу службу, за наш захист.
Дякую вам.
Неймовірно.
Дякую, Яна.
Приходьте ще до нас.
Дякую.
Просто так.
Ой.